Ви чуєте цей спів пташок? Ну і раз у мене вже таке відео <laughs> «Природа мого села». Я завезла дві посилки, докупила ще фарби, пензликів, взяла два ящики, можливо, ще хтось захоче замовити. Саме похолодало, сьогодні вітру нема, так гарно, все прийметься. Цвіте моє село, а там школа, в яку я ходила. Вона за п'ять кілометрів від того місця, де ми раніше жили. Зараз, звісно, наполовину менше. Зараз я підійду поближче. Я хотіла зайти аж звідти. Я з другого магазину їду, не з того, де посилки здаю, бо там не було пензликів. І ми ходили через сад, там був сад, за школою стадіон.
Школа вже не працює. Не один рік. Дітей возять в інше село. Все заросло. Тоді така алейка здавалася простора, сюди заходив. Цих дерев не було. Оці дерева копали мого брата, старшого, ну, старший клас. У мене один брат. Вони, як зараз пам'ятаю, вони копали і встромляли деревця, а ми поливали. Оце вже таке виросло. Черемха квітне. Садок був дитячий, ну я в нього не ходила. А от ігровий майданчик залишився той самий, тільки пофарбували його. А як гарно квітнуть нарциси. Несельці подумають, що за божевільна поставила велосипед і пішла. Я просто хочу глянути на ці нарциси. Так, тоді це все пололося нами. А, а чому її ще не квітнуть? Це, в принципі, дуже схожі, але ні, не такі. Схожі, але в мене дрібніші на мої нарциси. І запах є, але не такий насичений, як у моїх нарцисів дрібних. Це все, все це було, стояло. Ну, отакі павільйони і тут ще були, не один. Але, звісно, гарно. Тут пройшло все шкільне дитинство. Вікна нашого класу виходили сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять. То наші вікна були. І скрізь черемха. Там вдалині черемха. Шкода, звісно, що села вимирають. І залишається і тут черемха. Залишається пустка, нема дитячого сміху. Поїду додому, бо все в роз'їздах. Зараз доїду до того місця, де лелека сидів. Він пролетів у первій частинці відео, а потім я далі ще їхала. Бачу, він над фермою покружляв і полетів туди, де майструє гніздо. Ну, зараз доїду, побачу. А ось і він. Я помітила цю нову будову, оце як стала возити квіти на нову пошту. Але думала, що вона заморожена. <laughs> А виявляється, тут, напевно, молода сім'я будується. Тільки дивиться на мене. Гарний який.
Ну, щасти тобі у будівництві, щоб вклався в бюджет. Отак, помандрували зі мною. Це відео я назву для міських людей, для кам'яних джунглів. Зазеленіло, завеселіло. Я буду вам вдячна, якщо ви підтримаєте, поставите вподобайку і підпишетесь. Але найбільше я вдячна просто за перегляд. Всім дякую.